Перемовини з Росією можуть бути тільки в одному випадку, коли в України буде перемога на полі бою. Про це в етері Радіо Свобода заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами політика, можуть бути переговори між західним світом, частиною якого є Україна, про звільнення всіх українських територій, про репарації і про кримінальну відповідальність Путіна і його режиму.
Брати телефон і не читати, що вони говорять, тому що відомо все Вітаю ваших слухачів і глядачів. Так, до переговорів. Я вам скажу, що він готовий. Ви знаєте, до яких? Нагадаю, що після початку війни були якісь химерні спроби перемовин, і навіть наша делегація їздила до Туреччини, і там були перемовини з якоюсь російською делегацією, якогось там російського клоуна виставили незрозумілого. І я тоді був не просто скептичний, я тоді чітко сказав, ніяких переговорів з Росією не буде. По одній простій причині. Путін готовий переговори вести тільки про одне, з Україною, я кажу чітко. Про те, щоб Україна капітулювала. Україна готова вести переговори з Росією тільки про одне. Повністю забратися з усієї території України, визнати повністю весь, всю територіальну цілісність України, повернути Донецьк, Луганськ і Автономну Республіку Крим і повністю відшкодувати всі збитки, а точніше заплатити всі репарації. І ще понести кримінальну відповідальність в Міжнародному кримінальному суді.